Останній єгипетський фараон. Саме так Хосні Мубарака називали мільйони його співвітчизників та десятки світових лідерів. І єгиптяни, і представники інших націй переконані в одному: якби Мубарака не відсторонили, то він би правив Єгиптом до самого скону. Мубарак – класичний диктатор з плеяди кадрових військових, культ сильної руки з опорою на збройні сили. Але на відміну від того ж Муаммара Каддафі, до влади він прийшов не після військового перевороту, а цілком легітимним способом. Коли його попередника та соратника Анвара Садата вбили ісламісти, президентом став Мубарак. Від смерті на трибуні разом із Садатом його відділяли якихось 10 сантиметрів. Початок правління майбутнього диктатора почався, щоправда, з класичної схеми військового перевороту: запровадження надзвичайного стану, обмеження прав і свобод громадян, заборони партій. Схоже, спочатку Мубарак не до кінця розумів, що йому робити з усією владою, яка звалилася на нього, та період невизначеності минув дуже швидко. Ідеаліст Мубарак вирішив зробити з Єгипту ідеальну країну зразка фараона Рамзеса II Великого. Для того, щоб народ не відчув міцно закручених гайок, Мубарак взявся за одвічну проблему Єгипту – корупцію. За короткий час головних корупціонерів постріляли, рангом менших запроторили до тюрем. Народ вітав борця з хабарниками та його внутрішньополітичний курс. На загал ситуація виправилася, та одних корупціонерів згодом змінили інші – фараонові. Після цього Мубарак заходився відновлювати втрачені позиції Єгипту в регіоні та на світовій арені. Диктатора порівнювали з хамелеоном. Він постійно змінював погляди на догоду тим, з ким намагався подружитися. Минуло кілька років, і Мубарак встиг відновити дипломатичні відносини з усіма арабськими державами, які були розірвані після підписання мирного договору з Ізраїлем. Паралельно з цим диктатор відродив та суттєво розвинув туристичну галузь. Саме завдяки Мубараку Єгипет перетворився на туристичну меку для росіян та українців зокрема. Відвідувачі привозили в країну гроші, бюджет наповнювався, ВВП зростав, збільшувалися і прибутки самого президента, який вважав державну скарбницю своєю власною, тому й опікувався нею понад усе. Завдяки надзвичайному стану, який Мубарак не відміняв десятиліттями, країна опинилася в політичному ступорі. Незважаючи на видимість демократичних змін, Мубарак і далі утримував усі важелі впливу в руках та не хотів їх кому-небудь віддавати.
Та єгиптяни змучилися бачити одне й те саме обличчя на екранах своїх телевізорів упродовж 30 років. На хвилі арабської весни молодь захотіла скинути фараона. І зробила це. До честі Хосні Мубарака він не застосував проти мітингувальників армію і не втопив революцію в крові, хоча й міг це зробити. Протести завдали Єгипту багатомільярдних збитків. Туристична галузь виявилася наполовину зруйнованою, міста забиті спаленими авто та розгромленими магазинами. Довгоочікувана свобода від фараона виявилася зовсім не такою жаданою, як раніше. Тепер, через 2 роки після арабської весни, дедалі гучніше звучать голоси про повернення Мубарака до влади, та фараон стомився. І єгиптянам доводиться призвичаюватися до нового глави держави – Мохамеда Мурсі. А в нього фараонських амбіцій не менше, аніж колись було в Мубарака.